Вітаю вас, шановні підписники мого каналу. Сьогодні розглядаємо військових тролей набор 7 від Dark Alliance. Тут всього лише 4 фігурки, які, на мій погляд, є шикардосними із всіх наборів військових тролів. Чудова українська якість. Розглянемо, що в коробці. Тут, як я вже казав, 4 фігурки. Одну я вже почав фарбувати, тож її давайте розглянемо. Простенький троль, без якихось обладунків. Отак він у мене буде виглядати, коли буде вже пофарбований. Дві фігурки дещо схожих позах. Один, відповідно, з обладунком на голові, другий без обладунків. Ну, відповідно, для рівності от теж один з обладунком на голові. Тобто такий облегшений варіант. Для порівняння слід було би поставити з якою іншою фігуркою. Зараз. Ага. Візьмемо по висоті, наприклад, от таку фігурку. Щоб ви розуміли масштаб. Я вважаю, що чудовий набір фігурок. Я собі частину з цього набору залишу, частину, звісно ж, буду обмінювати або продавати. Тож, можу рекомендувати. Мені здається, ні в кого інших виробників 72-го масштабу точно немає нічого аналогічного. І якщо ви збираєте фентезі, настолки або колекцію, то вони будуть просто чудовими. То так, тобто десь в два рази більші за звичайну фігурку 72-го масштабу, що чудово підійде для ваших настолок. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.